Ну що, друзі, всім привіт! З вами знову на зв'язку Илья Сергеевич і Руслан. Ми знову вийшли в ефір для того, щоб зробити такий міні-звіт, що нам вдалося вже назбирати за цей невеликий проміжок з першого разу, як ми передавали першу партію нашим військовим. От, їм дуже сподобалось, вони нам навіть присилали отакі, я щас тут покажу, отакі снаряди вони нам при-, прислали, щоб допомогти нам пришвидшити збір. І зараз ми покажемо, що в нас тут, власне, вийшло. Так, ну що, друзі, в цей раз е, нам вдалося дійсно таки більше-більше зібрати. Минулого разу ми зібрали, е, було в нас скільки? сорок пачок. Цього разу сорок п'ять пачок ось такої міцної меленої кави. Плюс, плюс у нас іще додалося, е, по запитам, як ви пам'ятаєте, хлопцям не завжди потрібна натуральна кава, іноді розчинна. Е, тому іще десять пачок е, розчинної кави і також дріб кава. Дріб кава – це натуральна кава, змелена, вона в спеціальних таких порційних штучках.
Дуже зручно.
Е, да, дуже зручно також. Всім дуже велике, величезне дякуємо, хто долучився до цього збору. І, до речі, до речі, з'явилися вже такі е, донори, як правильно сказати, ті, хто донатори, донори, е, ті, хто донатили більше тисячі гривень, вам окремий уклін.
Донатори.
Дякуємо за допомогу. Це нам дуже пришвидшило наш збір. І, до речі, до речі, ми вирішили е, зробити також таку акцію, такий конкурс. У нас є отакі пачки, і тут, бачите, є е, порожнє місце. І ми оголошуємо, що на наступний збір донат від двохсот гривень, хто зробить, можна буде тут написати будь-який ваш текст, ваше побажання, ваше привітання, ім'я від кого, будь-що, ну, це може бути. Е, от, тобто, хто скидає двісті гривень е, на донат, присилаєте мені в директ скрін свого донату і текст, який ми мусимо прикріпити сюди на пачку. А тим, хто задонатить тисячу гривень і більше, е, хлопці підпишуть снаряд іменний або міну, яка відправиться в бік ворожих позицій. Також там можна буде написати будь-що завгодно прямо на снаряді, ваше побажання, я не знаю, якась пам'ятна дата, чи комусь присвятити, чи за щось. В общем, з вас е, скрін і текст, який там е, має бути написаний, а хлопці вже звідти пришлють фото або відеозвіт, е, З вашим іменним снарядом. Дякуємо ще раз всім, хто долучається до збору, хто донатить. До речі, наш збір не закривається, тому що, ну, ізначально ми планували зібрати дванадцять тисяч гривень всього-навсього на тридцять кілограм кави. Але ми вирішили не чекати, поки повністю закриємо, а поступово, скільки назбиралося, ми вже відправляємо, тому що, ну, є запит, хлопці просять, і ми не хочемо чекати, а хочемо, ну, відправляти, відправляти партіями. От, тому іще ми нашої мети не досягли. І збір,
тридцять, тридцять не назбирали, а навіть якщо і назбираємо, то теж не будемо закривати, думаю.
ну, да, ну,
Там буде вже видно. Аж там потім холодно почнеться. Може, чайок відключиться.
там, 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 да, щось інше вже.
Може, пуерчик дам, даханпао.
Знову ж таки, всі ссылки будуть в описі під цим відео. Також е, заходьте на мій інстаграм, на інстаграм Руслана, на інстаграм е, або фейсбук польової кухні. Е, там у них також є додаткові запити, що їм іще потрібно, окрім кави. Е, можливо, це можуть бути там вологі серветки, я не знаю, все, волоські горіхи, якісь інші.
Волоські горіхи, е, моторне мастило, мастило до бензопил. Ну, то есть може бути будь-що, в принципі, будь-що може допомогти.
Так. Просто, ну, я конкретно спеціалізуюся на каві, тому, ну, з мене кава. А якщо у вас є іще чим допомогти, то також е, за посиланням в описі можете переходити і там допомагати іще чимось. Ну що, пішли?
Пішли.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Здрасте.
Здрасте. Ставте десь, що, що ви принесли?
Кабі... В кабінеті хтось є?
Я есть.
А, ви.
Як у мене буде завтра? Каву?
Да. Так, обана. О. Так, ну що, каву ми передали. Е, нікого, правда, вже не застали, тому що ми вже приїхали під обід. А тут, е, оскільки зараз стоїть спека, да, то люди намагаються все зробити якомога раніше, щоб на спеці не сидіти.
Ця робота починається зразу. Тобто, все приготували, запакували і вже відправили, відправили в Б С П.
Ну, звісно, звісно, щоб...
І по запитам. Ну, це те, що про готову їжу. А на завтра, наприклад, збирають, по-моєму, що вона сказала, сто двадцяту бригаду, чи да? Ну, це не буду в це, бо може не рощу.
Е, ну, да.
В общем, на завтра такі запит великий збирають, там, маскувальні сітки, ну, в общем, багато-багато всього. Заходьте на сторінку польової кухні, там, е- в Інстаграмі або в Фейсбуці, там, в принципі, майже кожен звіт є.
Да.
Куди що поїхало, кому, як, що потрібно.
От, ну, в принципі, хлопці кажуть, що кава потрібна, кава потрібна, потрібно цей заряд енергії. От, так що не забувайте долучатися. Нагадую, що в нас цього разу проходить суперконкурс.
Да, долучайтесь, буде цікаво.
Е, долучайтеся, да. Е, ваші...
п'ятдесят дев'ята бригада вам підпише Е, мінку якусь, каб, каб, знаєте, вони ж називаються кабачок.
А... <laughs>
Підпишемо кабачок вам, іменний зробимо і відправимо там слід, ну там всі знають куди.
Да. А за донат від двохсот гривень я поставлю ваш підпис на пачці кави. От, хлопцям буде приємно, вони будуть знати, від кого конкретно прийшов донат. Все, е, в принципі, да.
Долучайтесь, тримайтесь. Слава Україні!
Да, продовжуємо. Героям слава!